Знову з вами добрий день. Сьогодні знову духовна сторінка. Коли я хвора, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ти, Боже милий, милосердний, допомагаєш нам усім. Ти любиш нас і все прощаєш, бо Господом живем одним. Я захворіла дуже тяжко, не можу встати й піти, але до тебе лину, Боже, псалми читаю у тиші. І ти зі мною, любий Боже, не покидаєш ти мене. В хвилини тяжкі, хворобливі, зі мною є ти, як завжди. Я почуваю твою руку, твоє тепло і доброту, коли підтримуєш у скруті, хворобу відганяєш всю. Ти мій учитель і наставник, мій пастор, ти життя моє, ведеш дорогою такою, що сам ти вибрав для мене. Я хвороблива і так тяжко млію. Я помираю і народжуюсь я знов. І ти зі мною часто у молитві, до тебе та молитва знов і знов. А ти, величний Боже, Вседержитель, підтримуєш мене увесь цей час, коли я хвора і не маю сили, проводиш через тернії життя. Увесь цей час тобі молюся, Боже, прошу за всіх, за всіх людей землі, щоб відчували всю Твою присутність, Боже, і йшли до Тебе в каятті. Хай буде у вас щастя завжди з Богом. З вами була Меліса Рай.